Всім добрий день. Розкажу, в чому проблема. В одному відео я казав, що у нас він став аварійний режим. Ну, це не зовсім виявилося аварійний режим. Приїхали хлопаки, підключили комп'ютер, шукали, шукали, нічого не знайшли. Ну, як бачите, не сильно помінялось, та ж сама гірлянда, далі тут все на панелі світиться, монітор, відповідно, не працює. Але перелопатили всі запобіжники, всю ерунду. Нічого. Відкрили цю голову. А це його голова. А, погрузчик. І там всередині є акумулятор. Такий маленький круглий акумулятор. Ну, наскільки там підказали там у мене знайомі, цей акумулятор відповідає за тахограф і там, напевно, ще за щось, і він там живить ще щось, ще щось. Ну, він, одним словом, розсипався. Кажуть ті хлопаки, які займаються діагностикою, були вони вчора, що, що це через нього. Це через нього, але тут, відповідно, працює все, все він бачить, єдине в нього все все рівно є от така єрунда, він не заводиться з ключа, ти його крути, не крути, вон я його пробую завести, він там релюшки клацають, все, він готовий запускатись, діагностика, але він не заводиться. І все-таки ми працюємо методом яким. Тут є оця релюшка, це реле ходу, і якщо дістати, так, ми її дістали. Тепер що робимо? Раз. Він завівся. І в даному режимі він, бачите, ковш, все працює. Єдине, він не їде, бо це реле ходу. Ставлю реле ходу я назад. Отак. Бачите, я його взяв. Раз і все, що ми маємо. Скидаємо ручник. І ми що робимо? Правильно, рухаємося. Що хочу сказати, не знаю, що хлопці кажуть, що це через той м, акумулятор, який там згорів. Ну, не знаю, не буду казати та чи ні. Зараз ми його знайдемо, цей акумулятор, перепаяємо в тій платі, прозвонимо ту плату. Ну, я думаю, то будемо бачити, він чи не він.
Будемо бачити, чи то він, чи не він. Може, це відео комусь корисне. Може, в когось таке було. От. Можете написати так чи не так. Це може це відео побачить якийсь, ну, досвідчений електрик. І, і підкаже, скаже свою думку. Ну, дивіться, сьогодні я вже ним грузив, цим погрузчиком. Ну, претензій до його роботи нема. Тобто він працює, все працює, все щолкає, все реле там тудим-сюдим, що потрібно, піднімає, гальмує, любе різне голубе. Єдине, та нема, не висвітлюється оцей дисплей ні швидкості, ні рівня бака, чи він перегрівається, не перегрівається. Хоча вчора, коли були ці діагности, вони кажуть, після того, як включили, відключили комп'ютер, вони кажуть, що все працює, все в штатному режимі. Все в штатному режимі, помилок нема. Ну, не знаю, там є, нема помилки там. Тому, може, в когось є якісь коментарі. Я буду радий послухати, прочитати ще чиюсь думку. Може, є якісь електрики досвідчені, хто з таким стикався. А ну, скажіть, напишіть. Але всі кажуть, техніка стара, техніка стара, то в неї роки, і тому так воно сталося. Ну, може так сталося, може не так сталося. Ну, штука в тому не працювала. Не працювала. Грузим поки що в такому режимі, з такою гірляндою. Претензій до погрузки немає, всі, вся центральна змазка працює, все працює. Всім дякую. Може, хтось напише коментар з того приводу, з радістю почитаю. А так підписуйтесь на канал, ну і відповідно ставте вподобайки, щось будемо ще знімати, може якийсь вам цікавий контент в майбутньому. Дуже дякую за увагу. Всім гарного дня!